Чому ти шпигуєш за мною?
Я не шпигую, я служниця.
Тоді принеси мені води.
Але ж хтось має бути з нею.
Хочеш бути відповідальною за її смерть?
Ні, але
Тоді принеси води. Негайно. Інакше вона помре.
Re Avlinen. Great news, Your Majesty.
Чудові новини, ваше величносте.
You will be glad to hear it is not the brain.
Ви зрадієте, коли почуєте. Це не зараження мозку.
What is it?
Тоді що це?
It is a cerebral hemorrhage.
Крововилив у мозок.
Крововилив? Я так не вважаю.
I don't think so. I found this trace of blood in her ear.
Я побачив кров у її вусі.
Got it.
Боже милий.
The severity depends upon the site and volume of the bleed.
Сила недуги залежить від місця та обсягу крововиливу.
If not treated, it can lead to coma and eventually death.
Якщо його не усунути, вона може впасти в нетяму і, врешті-решт, померти.
Як ти міг цього не виявити? Я не бачив ніякої крові.
Please, just thank the fates did not administer more rosemary to stimulate the circulation.
Будь ласка, подякуйте долі, що ви надали більше розмарину для поліпшення кровообігу.
Can you imagine what that might have done?
Уявляєте, до чого б це призвело?
It may have increased the bleed.
Крововилив став би більшим.
Is it?
А ліки є?
See for yourself.
Погляньте самі.
Morgana.
Моргана — це справжнє диво. Я думав, справді думав, що...
ви мене так легко не позбудетеся.
What exactly did
Що він тобі дав?
Не знаю. Але, слава Богу, я жива.
Едвін!
I want to offer you my congratulations.
Я хочу вас привітати.
Thank you.
Дякую.
Вона була майже при смерті, а ви повернули її до життя.
She was all but dead, and you brought her back to life. How exactly did you do that?
Як це вам вдалося?
I have developed an elixir for the treatment of just such an ailment.
Я створив еліксир саме від таких недуг.
I'd love to know the ingredients.
Я хотів би знати його складники.
It is not yet perfected.
Він ще далекий від досконалості.
You must give me more time before I make it public.
Мені треба ще над ним попрацювати.
The injury to your face.
У вас скалічене обличчя.
Це сталося, коли я був зовсім юним.
It happened when I was very young.
Може, це я вас вилікував?
Perhaps it was I that treated you for it. I told you before.
Я вже казав вам, ми ніколи не зустрічались.
We've never met. Yes, of
Так, звісно.
Well, I'll leave you to your work.
Що ж, не перешкоджатиму.
Яку винагороду ти хочеш отримати?
Мені не потрібно нічого, крім здоров'я мого хворого.
А я щось можу для тебе зробити?
Ні. Я почекаю, коли леді Моргана одужає, а потім піду своєю дорогою.
А чом би тобі не залишитися ненадовго? Ти міг би жити тут, у палаці.
Ні, думаю, я вам заважатиму. І ви вже маєте придворного лікаря.
Я певен, Гаюс був би радий, що ти допомагаєш.
Пропозиція щедра, але
Подумай. Під час вечері ти скажеш мені про своє рішення.
вечеря з вашою величністю – це вже нагорода. Гаюс.
Джефрі, я прийшов попросити тебе про послугу.
Що завгодно для давнього друга.
Я хотів би побачити судові записи часів Великого очищення.
Навіщо вони тобі?
Здається, минуле повернулося і почало нас переслідувати.
Тим більше треба зберігати записи в таємниці.
Ніхто з нас не хоче згадувати ті часи, але справа термінова.
Записи запечатано, їх не можна відкривати. Утер заборонив.
Джефрі, я тебе прошу.
Вибач, Гаюс, але цього разу ти просиш забагато, навіть для мене. Едвін.
Babai Odothi Alisan Yeldo.
Чудово.
Sfefe.
Ти вмієш чаклувати?
It wasn't me, I did.
Це не я, я нічого не робив.
And how else did you bring them to life?
Але як же ти їх оживив?
Only magic.
Тільки чари на це здатні.
These little angels are how I cured Lady Morgana.
Ці янголята допомогли мені врятувати леді Моргану. Вони відновили її ушкоджений мозок, врятували їй життя.
They repaired the damage to her brain. They saved her life. Magic
Чари можна застосовувати для добрих справ.
No.
Я знаю.
Then why do you fear it?
Тоді чому ти їх боїшся? Утер їх заборонив.
Uther has banned it, it's not permitted.
Тож треба було дозволити Моргані померти?
Should I have let Morgana die?
No.
Ні.
People like us, we have a gift.
Такі люди, як ми, мають дар. Хіба ж не можна його використовувати, змінюючи світ на добре?
Do you not think it should be used to make this a better world?
Можливо. Не марнуй часу на прибирання.
Don't waste your time cleaning that up. Formian, Dust, Rone. Why waste a talent like that?
Навіщо марнувати такий талант?
And
Я можу тебе навчити.
Reran act Giotan.
Для чого ти застосовуєш чари?
what do you use this? Gaius isn't Gift like yours should be nurtured, practiced, enjoyed.
Гаюс розгнівається, якщо я такий дар, як у тебе, треба леліяти, використовувати, вдосконалювати.
You need someone to help you, to encourage you.
Біля тебе має бути той, хто б допомагав і надихав.
But
Можливо. Уяви, чого б ми досягли, якби ділилися своїми знаннями.
Imagine what we could achieve if we shared our knowledge.
Я мушу йти.
I should be getting back.
Of course. But you must promise to keep our
Ти маєш пообіцяти, що збережеш нашу таємницю.
Of course.
Звісно, такі люди, як ти і я, мають дбати одне про одного.
people like you and I. We must look after each other. Come in.
Прошу.
Гаюс, ти довгі роки був моїм чудовим другом. Ти зробив мені багато добра.
I can't deny
Я не можу тобі відмовити.
Записи.
Ти б їх не просив, якби це не було важливо.
You must believe
Повір, на карту поставлене багато що.
Якщо Утер дізнається, він вб'є нас обох.
it is for Uther's sake that I make.
Я тебе про це попросив задля Утера.
Trust me.
Повір мені.
Thank you.
Дякую, друже.